Є різниця, є різниця. Якби всі підняли, а давай.
Право голосу, поясніть мені, виборці, які позбавлений права голосу зараз на цих виборах. Ви мене, в мене забрали кандидата, кого я хотів. На підставі чого? На підставі яких соціологічних досліджень? Яких?
Брехливе.
Яких досліджень? Покажіть результати досліджень.
Тобто ви хотіли, вибачте, дуже важко кричати так довго. Тобто ви хотіли, щоб був Довганюк, щоб виграв партія регіонів, тому що він би розтягнув голоса.
Звісно. Тобто, якщо буде Довганюк виграє партію, скажіть,
Да.
Треба було
будь ласка, скажіть, будь
Да.
читати робити.
Да.
ласка, я, яка логіка, яка
Може, люди збирають голоси, а не Довганюк.
Ще раз, ви
логіка в
Можна я
хотіли.
знятті, яка логіка?
задам? Ні, ні.
Якщо лишили Левицького, яка логіка?
Питання елементарне. Елементарне питання.
Давайте так. Чого ми нападаємо на жінку, яка не приймала рішення там, приймав рішення дід.
Давайте будемо на вас.
То мають відповідати цілий дід, а не одна жінка.
А до чого ви відповідаємо?
Женя Олег.
Вона приїхала сюди,
Що собі роботу?
І пан Довганюк
хай
Хто він так хоче?
сказали, що сам голоси хто те, ми всі маємо.
Ні, брехня.
Брехня!
Хто він так хоче?
Хочу ще раз нагадати про якщо є підприємці, інваліди або
Віти.
Ну, дуже добре.
пенсіонери, то з серпня минулого року підприємці-інваліди і підприємці-пенсіонери мають право не платити внески пенсійно-соціального внеску.
Ми не тут.
Якщо вас заставляють платити за цей період внески до пенсійного фонду, а ви вже
Ми це знаємо.
А я не знаю.
пенсіонер, ви вже пенсіонер,
Ми це знаємо.
А я не знаю.
ви вже пенсіонер,
Я знаю, тому що я пенсіонер.
а інші не знають.
А ви знаєте, а обов'язково
А я не знаю.
Так от ще раз, як, якщо вас заставляють платити єдиний соціальний внесок, звертайтесь, будь ласка, до нас в фортецю.
бути пенсіонером. Хлопці бачите. Обов'язково пенсіонером бути.
Наші юристи допоможуть відстояти ці питання. Тільки до серпня дві тисячі одинадцятого року були обов'язки платити. Зараз такого обов'язку немає. І пенсійний податок пенсіонери і інваліди повинні платити
А де це Доньова сестра?
До серпня дві тисячі одинадцятого року прописано в законі.
пенсійний податок.
І треба до вас звертатися.
Я хочу повернутися до того, для чого я сюди приїхала. Я приїхала до вас сюди, тому що я приїхала з Києва, заїхала в Чернівці, Чернівці – це моє рідне місто. Тому Коломия для мене дуже близька. І я точно знаю, що незважаючи на те, що є різні люди, і бувають люди, які ображені, і бувають люди, які не можуть стримати свої емоції. Для нас з вами зараз найголовніше голосувати на виборах і обрати тих людей, які дійсно зроблять краще наше життя. Ті люди, які вже були в парламенті, ті люди вже себе показали. Все, що могли, вони вже зробили. Тому я дуже за вас прошу.
Тоні був в парламенті.
Голосуйте за партію «За».
Тоні був в парламенті.
І голосуйте за Тонія, тому що це людина.
п'ятсот засідань він був на сто двадцяти трьох. Що він зробив?
Тому що це людина.
Тоні п'ятсот засідань був на сто двадцяти трьох засіданнях.
Тому що Тоній – це та людина, яка була з нами на податковому майдані, яка захищала з нами мову від українських злому.
Де він був? Не обманюйте. Не було його там. Не було, я був.
Файні, я його люблю.
Я був. Ви були, то ні я не був.
Так.
То ні я не був.
Був з нами під українським домом.
Отак не було. Хто був на Майдані?
Тому я прошу вас підняти руки.
Путін Путін! Я чого не брехати світу?
Хто зі мною згідний, що нам слід голосувати за Тонія?
Тоді я не буду казати. То не я не буду.
Є запитання?
Питання можна? Подивіться, ви кажете, що Коломия для вас рідне місто, близьке місце. Ви приїжджаєте в Коломию, до мене, по суті, в гості. Саме те мені кажете, що я свободен.
Так.
Так, я все всі кажуть, це правильно чи ні?
Я? Ні, неправильно. Я перед вами вибачаюсь.
Ну, а я підставі вибрати.
Я вибачаюсь перед вами.
Ви так сказали, що ви обіцяти.
Я перед вами вибачаюсь, мала на увазі питання яке? Що коли на площі...
Хто підтримує Довганюка, підійдіть сюди.
Я хотіла просто звернути увагу, що коли на площі не підійшли до Довганюка, то питання Довганюка має бути знято.
Мені не хаміть.
Оце те, що я мала сказати. Ще раз, я перед вами особисто вибачаюсь.
Шановні коломияни, тихо, пані Кло, я хочу задати питання.
А ну тихо, тихо, представник від удару Коломийського.
Як член партії, як член партії, первоначальної організації партії в місті Коломиї Володію Довганюком.
Куди?
Удару. Далі. Далі, вибачте, коломияни, ви трошки далекі від того. Пані Кло, я після з'їзду просив у вас штабі в Києві особисто.
А?
На шестий день я написав заяву, яка зареєстрована у вас, і вийшов з партії. За ту нечесну ігру ви взяли від афганців Криму нечесних, непорядочних людей. Гуніцина, Рудукана, Рицарю стільки регіонів вбити, одесит, обласний голова ветеранів Афганістану.
Правильно.
Вже в виходному списку нашого івано-франківчанина, тихо, тихо, нашого івано-франківчанина Лучія Юру, який був від, від обласної організації, не обласної, від організації ветеранів Афганістану, у списки включити.
Вони читають всі.
Викинули, викинули, викинули афганців і взяли сумасбродство. Друге, як це з Володією Довганюком, з нашим штабом, навіть не повідомити, сказати: Володя, ти лишній, виходи. Якась появилася спільна заява від когось незнана. Я говорю, як працівник партії, штабу партії «Удар». Я вийшов звідти, тому що грязна партія на початок того почала грязнити людей, викидати. Я не антиреклама, але, але вам би стидно було приїхати, підтримувати тут Донія. Ви розумієте, що ви робите? Ви йдете в старики з голови я. Я не говорю це, я не сказав. Я не, я не проти, я вам покажу.
Скажіть.
Вон, він такий не йде молодий стар.
Зараз всі підтримують.
А,
Я, я бачу тут зараз. Боже, очі твої. Очі твої.
Можна я вас голова?
Якщо людина заходить в партію тільки для того, щоб стати депутатом, то ця людина не потрібна партії. Тому що я прийшла в партію працювати. І ви мені скажіть, будь ласка, хто ще,
Я там пройти можна? А де можна?
Я мішу.
які кандидатів першої п'ятірки ви ми маємо Коломийку, ми маємо партію Свободу, ми маємо Батьківщину, ми маємо Свободу, ми маємо удар. Хто ще з першої п'ятірки прийшов на ринок до людей сказати про те, що ми маємо робити, що ми будемо робити в Верховній Раді.
Пане Продан,
Після цього будете казати, що я буду там стояти, ми не чекаємо.
я відповідь, я відповідь, я відповідь даю.
Та кожен день приходить тут.
Чому ви не
Всі, всі,
Пані Оксана, кожен
прийшли, коли був Довганюк?
пані Продан, пані Продан, пані Продан, ще доводжу до вашого відома.
день Коломию тут приїжджає. Кожен день.
Не цікаво.
Всі західні, всі західні областя
І збирають не по десять чоловік, а по сто, по двісті.
Хто?
організації ветеранів Афганістану.
Назвіть, назвіть першу п'ятірку.
Шевченко, Андрій.
Перша п'ятірка.
Послухайте,
Перша п'ятірка.
Які перша п'ятірка чого?
вийшли, вийшли.
Тих партій, які будуть в Верховній Раді наступного скликання. Хто з перших п'ятірок був на цьому ринку?
Та ми не, ми не, ми не запрошуємо сюди, бо це популяр, популяризація.
Ще раз. Питання, хто з першої п'ятірки тут був?
То не є популіст.
Так от, я хочу ще раз сказати, популісти на телебаченні, а люди тут люди з людьми.
Не є популістом люди, щоб сюди приїжджати. Тут люди працюють і купляють товар.
Ви знаєте, що областя західного регіону, сім
Ще раз.
сто метрів від ринку народних днів.
областей вийшли з угоди з Кличком. Ви це знаєте чи ні?
Знаю, я хоче танцювати, спитати, поставити свою музику.
О, дякую, що знаєте. Так, так. Я в депутати не йшов.
Я прийшла сюди не агітувати проти вашого Володимира.
Я працював. Ні.
Дай Бог йому здоров'я, нехай в нього все виходить.
В нього дитина каліка лежить, не піжама, а ви гроші, завтра він гроші викинув.
Я прийшла до людей. Я прийшла до людей, і я хочу ще раз сказати всім
Коли ви повернете гроші? Ви перше поверніть гроші, а потім приїжджайте в Коломию агітувати, пані Продан.
тільки від кожного з вас залежить те, що буде в Україні в наступному році і в наступному році. Тільки від кожного з вас. І кожен з вас, друзі, має обов'язок піти і обрати, не проголосувати, а обрати тих людей, які повинні.
Не знаю,
Я вам дуже дякую, всього найкращого.
я знаю, як кинув, я в шафу працював, ви мені говорите, що правду очі.
Якщо є проблеми з бізнесом, звертайтеся до нас людей.
Це брехня.
Дякую.
Це брехня.